Сьогодні в дошкільному навчальному закладі № 9 «Жар-птиця» відбувся незвичайний захід. Забігаючи наперед, скажемо, малеча була просто в захваті. А все тому, що до них в гості прийшли поліцейські разом зі своїм напарником Патроном. Усі разом вчили дітей правилам дорожнього руху і на фіналі залишили дітям неймовірні враження від спілкування. Більш детально розкаже моя колега Ангеліна Чижова.
Діти уважно слухали поліцейських, які проводили цікаві інтерактивні ігри, де кожен міг перевірити свої знання правил безпеки на дорозі або ж навпаки дізнатися щось нове.
Для дітей такий захід корисний тим, що саме через гру вони запам'ятовують основні безпекові правила, і ми будемо розуміти, що дітки не бояться пересуватися містом, що вони орієнтуються на вулиці, вони орієнтуються вдома, і що їхнє життя воно буде набагато якіснішим, безпечнішим та цікавішим.
Найбільше враження на малечу справив пес Патрон, який з радістю допомагав поліцейським та дітям. Під кінець заходу маленькі ручки залишили свої відбитки долоньок на дверцях поліцейської машини.
Дітки, привіт! А скажіть, вам сподобалось? А хто к вам приходив?
Пес Патрон.
Що ви робили з ним?
Гралися.
На прощання кожен маленький учасник отримав корисні та солодкі подарунки від поліцейських. Така активна та цікава форма навчання правилам безпеки на дорозі зробила свою справу, залишивши всіх у захваті. Вчимось безпеці разом із поліцією.